В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І сьогодні про Йосифа з Ариматеї і Никодима. Мене звати Йосиф. Я родом з Ариматеї. Я розкажу вам про себе, про той страшний день п'ятниці, як я його пережив. І також розкажу вам про Никодима, який не менше послужив розп'ятому Господу Ісусу Христу, ніж я. Просто мене більше люди знають і хвалять у літургійній пісні «Благообразний Йосиф». Ми двоє також взяли активну участь, але вже у погребальному процесі. Ми віддали шану не живому Богу, а вже розп'ятому Господу Ісусу Христу. Ви чули вже за розбійника, ви чули за сотника Лонгіна і ви чули вже за роботягу Симона. Ми були інші, зовсім інші. Про нас можна багато що сказати. Ми були, дуже багатими людьми. Були двоє фарисеями. Я такий собі. Я був радником тих, що були у Синедріоні, без права голосу і відповідальності. Це каже Йосиф Ариматейський. Він не був у Синедріоні, він був радником тих, хто був в Синедріоні, та як радник депутата. А Никодим, шанований всіма фарисей, член Синедріону, мав право голосу, вчитель Ізраїля. То так, щоб ви краще зрозуміли, давав реколекції фарисеям і виховував фарисеїв. Нас було двоє, які в Синедріоні, в якому було 70 євреїв, нас було двоє, які не відкрито, а з опущеною головою підтримували те, що говорить і робить Назарянин Ісус. Правда, Никодим не раз пробував захищати Ісуса перед Синедріоном, але там не було з ким говорити.
То була п'ятниця. Ісус помер о 3-й годині дня. То десь по четвертій я наважився піти до Пилата і попросити тіло Ісуса, щоб поховати. Мені вже було все одно, що про мене будуть говорити і що мені зроблять. Пилат дозволив зняти і поховати тіло. Я відразу, поки на дворі ще виднося було, по дорозі я купив полотно для поховання і побіг на гору Голгофу. Коли я вже доходив до гори, то надійшов Никодим, який тягнув за собою з 32 літри дорогущої суміші і пахощів, смирни та алої. Так як для якихось царських поховань. 32 літри дорогущої пахощі. Пригадайте собі жінку, блудницю. Скільки вона мала? Маленьку алябастрову фляшечку, в якій було, максимум 500 грам. <laughs> І то Господь каже, то і там пише, дорогущого, дорогущого. А Никодим, певно, йому помагали, не знаю, як він то тягнув, но мав при собі 32 літри. Так і пише ось в тому письмі. 32 літри дорогущої суміші і пахощів. Я йому кажу, тобі нащо стільки мира? І де ти його взяв? Він мені відповів, я весь той час збирав його для цього моменту. І ми разом пішли на гору, аби зняти тіло Ісуса. Там нікого не було. З чоловіків був один Іван, а з жінок його мама Марія і Марія Магдалина. Ми на драбині залізли на хрест і щипцями повитягували цвяхи. Зняли тіло з хреста, поклали в полотно і понесли у мій гріб. За життя я собі подбав, за гріб у дуже гарному місці. В кінці саду була скеля з вапняку, і в ньому я висік гріб, подібний на печеру. То, правда, коштувало дуже багато, то не всі собі могли таке дозволити. Але то того вартувало. То я для себе і для своїх рідних таке зробив. Ми за життя думали, де нас поховають. Бо так думали наші прабатьки. Авраам, наш батько, купив також собі печеру для поховання своїх рідних, Лазар також мав свою печеру. Я для себе вирішив віддати цей гріб для поховання Ісусу. Бо Ісус не мав нічого свого. Ніде народитися мав у чужій стаєнці, ніде голови приклонити за життя, ніде бути навіть похованим. В центрі гробу був кам'яний стіл для бальзамування, на який ми поклали Ісуса, обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм, і накрили плащаницею покривалом. Ми, Йосиф з Никодимом, фарисеї, зробили найменше і найпростіше, що могли зробити. Подбали про гідне поховання Ісуса. Як тепер, так і тоді була заповідь померлого похоронити. Ми щиро жаліємо, що при житті не стали відкритими учнями Його. Нам важко далось звільнитися від юдейських звичаїв і відкрито прийняти вчення Ісуса Христа. Але в кінці повірили і стали визнавцями Христа розп'ятого. Сильні жінки, сильний Іван. Ми, так як би сказати, в останній вагон сіли. З хвилини поховання Ісуса Христа ми були вже не тайними учнями, а явними учнями. Вже не приховували своєї віри і вголос славословили свого вчителя, до якого раніше приходили ночами шукати правди. Жиди намагалися вбити Никодима. Усе його майно відібрали. Вигнали з Синедріону. Заборонили навіть жити у Єрусалимі. Це пише Життя святих. Никодим став бідним, без даху. Жив у постійній небезпеці. Ми, Йосиф і Никодим, фарисеї, також блиснули вірою в останній день життя Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені, слузі Твоєму.
Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.